Агресія поруч з дружиною може бути елементом неприйняття нової реальності. Розуміння того, що відбувається з психікою військового, допомагає змінити ситуацію на краще. Дружинам важливо розділяти свої почуття і почуття чоловіка військового, спробувати подивитись на ситуацію не локально, а глобально. Непояснювана агресія, яка проявляється вдома, може бути формою адаптації до чогось, своєрідною реакцією воїна на певні події. Важливо не включатися в це у відповідь і не заходити у дискусію. Спробуйте підтримати, заспокоїти та згладити гострі кути. Як це не дивно, але є думка, якщо військовий проявляє агресію в комунікації з дружиною, це може говорити про довірливі стосунки у їхній парі. Тобто лише у взаємодії з близькою людиною він може послабити контроль і висловити свої істинні почуття. Але ось тут жінкам варто пам'ятати, агресія чи різкість у спілкуванні з часом минає, але ніколи не ігноруйте прояви насилля. Приниження, побої толерувати не можна у жодному разі. Іноді агресивну комунікацію варто підтримувати спокійнішим голосом і тоном. Відтермінуйте розмову на гарячу тему, але пам'ятайте і те, що іноді люди потребують розрядки саме через конфлікт. Якщо ж обтяжливі спогади війни, внутрішні суперечки провокують агресивну поведінку, то краще попрацювати з психологом.